Она вообще ничего не
Да, вони там
Да.
Я думаю, воно да. А це воно буде за основу у нас. Воно в любое время може, якщо там.
Не, я понимаю, не вопрос, мне подходит. Мне подходит.
Здравствуйте. Вчера на земельной комиссии гораздо больше людей сидело. Значит, закон не все уважают, да?
Юлия Анатольевна, сідайте сюди, якщо вам удобно.
А кто у нас опоздавший?
Все есть. Никто. Их пять есть.
Все есть?
Да.
Все есть.
Да.
Я не знаю, какие вы сегодня вопросы рассматриваете. Хочу сказать вам, что я считаю, комиссия по законности это не очень маловажная комиссия, которая должна решать серьезные вопросы в нашем городском совете. У вас сегодня первое заседание. Хочу вам пожелать плодотворной работы, чтобы у вас все получалось, чтобы выходило то, что вы задумали. Ну и, что немаловажно, то есть если у вас есть даже какие-то спорные вопросы, чтобы вы решали их здесь, и чтобы в зал выходили чистенькие, хорошенькие документы. То есть у вас есть время для дискуссии здесь, дискутируйте, общайтесь, говорите, доказывайте друг другу. И я думаю, что там будет все нормально. Правильно? А что когда боишься?
Спасибо. За пожелание.
Вопрос. Два вопроса и зайти, да?
То есть через 20-30 минут, да?
Да.
Все, я отсюда
Хорошо, хорошо.
Все, всего хорошего, трудитесь. Что тебя тут держит? Ты у нас законник вообще. Все, да, давай, счастливо.
Шановні депутати, колеги, з п'яти чоловік прибули всі п'ять, да, у нас тут?
Да.
Присутні тут. Згідно положення по постійній комісії Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області 8 скликання, протоколи засідання постійних комісій веде секретар, на якого покладена відповідальність за правильне оформлення протоколів та інших документації комісії. Прошу про Пахунова Юлія Анатоліївна, у нас секретар нашої комісії. Ми за це рішення будемо голосувати?
Ні, давайте іменно про початок роботи.
Да,
Про початок роботи.
Давайте проголосуємо.
Давайте. Хто за початок роботи? Одностайно?
Да.
Так.
Так, на засідання комісії запрошені. Хто у нас запрошений?
У вас перелік є. Поліщук Олег Юрійович, Васильев Олександр Андреевич.
Всі є, всі присутні, так?
Так, всі є, всі присутні.
Так, порядок денний. Прошу прийняти порядок денний. У нас чотирьох питань є. І також ми отримали листа від громадянки Тропіної ТВ, вулиця Паркова, 36, 120. Прошу також включити цього листа до порядку денного. Хто за?
Голосуємо, так.
А мы же его не изучали, может, мы его изучили?
Ми його вже
Сейчас мы его изучим.
А я ще, давайте ми приймемо повістку, я потім розкажу. Хто за? Одностайно. Так, що у нас далі?
Володимир Георгійович, Я буквально сьогодні отримала ще одне звернення від мешканців Бурлачої Балки щодо порушення їх прав через завантаження міста автомобілів.
Да.
Я з ним пішла, але ще, ну, не встигла говорити, чи можна його додати сьогодні до обговорення?
Тіна, Якщо ми вже прийняли повістку дня, то давайте його може включимо на наступну комісію.
Так.
Ми зараз вже тільки що проголосували.
Виконавчі органи його вивчать, мер вивчить, всі ми його вже, да, його законодавчо дамо.
Ми його з вами вивчимо, подивимося, що ви там що звертаєте.
Потрібно звертатись до правоохоронних органів. Да.
Так, у нас ми проголосували за повістку дня, так?
Ну, з першого питання буде.
Да.
Давайте почнемо з першого питання. Де воно у нас є? Про визначення планового дня, час проведення засідань постійної комісії. Колеги, я там скидував в нашу групу третій вівторок 14:00. Ну, сьогодні з колегами ми порадились. У нас фінансова комісія, вона більш важлива, скажімо так. Її треба чаще проводити, тому переграли на другий вівторок 14:00. Які будуть пропозиції?
З третього на другий?
Да. Другий вівторок місяця, 14:00.
Нормально.
Хто за? Рішення прийнято. Про план роботи постійної комісії на перше півріччя 2021 року. Так як у нас комісія наша, скажімо так, вступна сьогодні, ми маємо більш глобально вивчити це питання, ми його вивчимо і до наступної комісії вже підійдемо більш детально до цього питання. Хто за, колеги?
Відкласти до нашого питання.
Да.
Да.
Відкласти до наступної комісії.
Добре.
Там згідно регламенту у вас іде, що план роботи може складати як комісія, так і сам голова комісії подавати за своїм підписом. Якщо ви раніше зможете знайти конструктив цього питання, дасте свої пропозиції.
Тобто,
То есть не обязательно должно быть решение.
Да, не обязательно решение комиссии, а сам председатель может подать там, чтобы мы собрали общее. Если вы раньше подадите, согласуете его, вы передадите
Да.
Понятно, Хто за, колеги, цього питання?
общее дело сделано.
Третє питання.
Про
Про внесення змін та доповнень до Чорноморської міської ради Одеської області від 12.09.2014 року про постійну комісію з питань реалізації державної регуляторної політики на території Чорноморської міської ради Одеської області. Проект рішення міської ради. Доповідайте, будь ласка.
Я буду доповідати. Дане рішення підготовлено на підставі статей 31, 32, 33, 34 Закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності.
Я сегодня прочитал этот
Внесення змін до складу, ну, даним рішенням ми вносимо зміни до складу комісії в зв'язку з кадровим перерозподілом і зміною посадових обов'язків деяких членів комісії. Комісія з питань регуляторної політики здійснює повноваження по наданню експертних висновків по рішенням міської ради, які є регуляторними актами, які направляються на погодження до регуляторної служби України. Всі рішення міської ради, які є регуляторними актами, проходять регуляторну процедуру, в тому числі надаються пропозиції та зауваження регуляторної служби України. Дана комісія готує експертні висновки і протоколи на регуляторну службу України. Є питання, зауваження?
Питання, колеги, є?
Питань немає, але здесь в состав комісії будуть входити начальник управління комунальної власності та земельних відносин, це я, також є, ну, я начальник управління. Також в плані план діяльності Чорноморської міської ради управління подавало теж свої пропозиції, тому за ці два питання я не буду голосувати, аби не виникло конфлікту інтересів. Добре?
Тобто ви на сесію будете подавати
Ну, це потім.
листа?
Це тільки склад.
Нам пока очень сложно объяснить принятый закон, как вообще должна происходить процедура по голосованию, если это касается кого-то из депутатов.
Конфликта интересов, да.
Мы, да, там разъяснения пытаемся.
Поэтому лучше
А вот эти разъяснения, которые отправляли? Ну, мы их прочитали, думаю, вы тоже прочитали. Вы поняли, что там написано?
Там говорят, да.
Ну, юридически, да.
Я прочитала, я не поняла, что
А нет, но возможно.
Да.
Лучше не стоит, примерно вот так.
Я хочу доповнити, що склад комісії формувався по такому принципу, що до складу комісії входять ті посадові особи, Відділи управління яких найчастіше готують регуляторні акти.
Угу.
Угу.
Тобто ті, хто, як правило, чиї регуляторні акти бувають ну, постійно, ті спеціалісти і входять всю, щоб по кожному регуляторному акту, да, було відповідне рішення.
Ну, фахівець, щоб був в своїй отраслі, все правильно. Так. Ну, все понятно. Колеги, є питання?
Ні.
Прийняти до відома тоді, так?
Ні, рекомендувати пленарному засіданню
Ні,
А,
сесії підтримати
да.
передаємо на сесію, да.
проект рішення.
Хто за це рішення?
Да.
Юлія Анатольевна воздержалась, да?
Не голосовал.
Не голосувала.
Не голосовала.
Не голосувала.
Не голосовала.
Не голосує. Хорошо. І четверте питання. Про затвердження плану діяльності Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області з підготовки проєктів регуляторних актів на 2021 рік. Проєкт рішення міської ради.
Так.
Угу.
Відповідно до статті 7 Закону про засади державної регуляторної політики, регуляторні органи, а саме міська рада чи виконавчий комітет, ми являємося регуляторним органом, затверджують плани діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний рік не пізніше 15 грудня. Ми вже і так трошки запізнюємося.
Угу.
В 10-денний термін ми зобов'язані його оприлюднити в міській газеті і на офіційному сайті. Це наші делеговані повноваження, які перевіряються щорічно. На підставі пункту 7 статті 26 це повноваження міської ради затвердити ці плани. Ми їх формуємо з урахуванням пропозицій всіх наших структурних підрозділів виконавчого комітету і виконавчих органів ради, тобто надсилаються всім листи. Юридична служба нам надавала в цьому році висновок щодо актуальності і доцільності діючих регуляторних актів. Тобто в даному плані включено всього 13 регуляторних актів, з них рішень Чорноморської міської ради 11, нових 3, зі змінами 2, скасовується 6 регуляторних актів. Рішення виконкому 2, нових 2. Ну, таблиця у вас є додаток, якщо є питання, задавайте.
Угу.
Є запитання по регуляторним актам?
Ні. Немає.
Це план, що ми намітили по регуляторним, тому що, ну, іноді буває, що не всі вони приймаються на протязі року, да? Проте дуже важка процедура включення. Так? Кожен регуляторний акт не може бути прийнятий, якщо його нема в плані.
Угу.
Тому ми включаємо все, що можна. І на протязі року вже розробники регуляторних актів їх готують аналізи. Якщо це рішення міської ради, ми направляємо весь пакет з висновком комісії на регуляторну службу, вони надають пропозиції, зауваження, ми десь їх усуваємо, десь ми не погоджуємося.
Угу.
Ну, процедура прийняття регуляторного акту займає мінімум 2 місяці, ви розуміли.
Угу.
Тому цей план ми повинні затвердити, оприлюднити його у сроки, визначені законодавством.
А якщо щось з цих рішень, ну, не було реалізовано?
Нічого страшного.
А якщо треба додати, ми вносимо зміни.
Якщо треба доповнити якимось новим рішенням, то це вноситься зміни в це рішення про затвердження плану. Тільки після того ми можемо готувати цей регуляторний. До внесення в план регуляторний акт не може далі не оприлюднюватись, не погоджувати, поки він не внесений в план і не оприлюднений.
Зрозуміло.
А сроки вот это, что вы говорите, 2 месяца, да? Сроки этой процедуры.
Ну, это приблизительно.
Це приблизительно 30 календарних днів проект регуляторного акту оприлюднений має бути для надання пропозицій і зауважень. Паралельно ми направляємо його в регуляторну службу, у них 20 робочих днів, але вони теж не завжди видержують. Раніше, зараз трошки вони спростили, раніше вони вимагали, щоб ми чекали 30 днів своїх пропозицій, потім враховували пропозиції, тільки потім направляли їм. І у них ще 20 робочих днів, тобто це ще довше було. Зараз ми трошки спростили, ми можемо паралельно оприлюднити тут і паралельно надіслати їм для пропозицій, трошки, ну, місяць тільки надання пропозицій. Плюс винесення проекту рішення, комісії і так далі. Мінімальний срок – це 2 місяці, це якщо все вже зроблено. А якщо там ще ж десь треба доопрацьовувати, то буває ще й довше. Деякі рішення ще погоджуються в антимонопольному комітеті.
Мгм.
Це планова робота. Ну що, колеги, які будуть пропозиції? Проголосувати, так?
Так.
Хто за? Чотири за, одне не голосували. Так, и дополнительный вопрос по нашему заявлению. В общем, заяву ми почитали. Пункт десь. Да. Заяву в двох словах, вот тут у вас ще. Поступила заява. Сусідка жаліється на сусідів. У них голосно робить кондиціонер, не вовремя включає стиральну машинку, холодильник у неї плохо робить, коли в неї много там електрооборудовання включено. Очень много електроенергії вони беруть, лампочки в під'їзді тухнуть, лопають із-за того, що у сусідів работає кондиціонер. Коротше, вона така несенітниця, тут, знаєте, вона звертається до нас і до охорони здоров'я, і до горздраву. Тут більше, може, їй треба туди, в ці служби.
Ну, все ж таки, ви вибирали вас до депутати, то підіть ви до бабулі,
Ні, ну,
Да.
ей легче чуть-чуть станет, вы поговорите, она снимет там напряжение.
Вы Выйти всей комиссии,
Фамилия сусідки яка?
Сусідка фамілія Тропіна Тетяна В.
Паркова 36.
ТВ. Паркова 36, квартира 120.
У вас тоже така
Ну да, у нас скрізь у кожного є така сусідка.
Колеги, я хочу звернути вашу увагу. Ми так порадилися, і якщо ми з нею зараз почнемо цю переписку, то будемо мати що слухати і кому писати. Вважаємо, рекомендую прийняти відповідь іншого характеру. Значить, ми їй напишемо, що це не входить до компетенції нашої комісії. Нехай вона звертається до правоохоронних органів чи до суду, а ми будемо займатися іншими справами. Бо тут несенітниця. Хто за це, за цю пропозицію, прошу голосувати.
Щоб запропонувати їй звернутися до правоохоронних органів.
Так, хай вона збирається.
Бачите, тут ще лабораторію цю СЕС, там вони приїжджають по звуку, перевіряють.
Угу.
Тобто правоохоронних і лабораторію Голуб'ятникова.
Так, проголосували?
Да.
Всі.
Там служба надо ехать.
Еще, уважаемые депутаты, хотела с вами проговорить, там еще на заседание сессии будут выноситься, вы видели, там в группе скинули повестку, еще две программы. Одна соцзахист, а другая по ветеранам, получается, тоже.
Да.
Она, в принципе, всегда у нас проходила перед, ну, ваше заседание комиссии. В связи с тем, что как бы очень большой альбом, но только напечаталось.
Только
Можем сейчас, в принципе, разложить ее и раздать. Мы вам ее раздадим, если сейчас получится, или вы ее почитаете. Если у вас замечаний нету, то как бы мы ее принимаем, считаем, что вы... Если у вас будут замечания, то мы до сессии давайте еще раз соберемся и послушаем.
Если необходимо, да.
Уже на следующей неделе реально очень, мы видели план загруженный, и еще раз ставить вашу комиссию очень сложно. В связи с большим количеством заболевших зданий сейчас очень накаленная работа, и мы пытаемся все это как пирожки складывать прям одномоментно.
А подскажите, она на основе прошлой?
Нет, ну там есть изменения. Есть, да.
Еще протоколила, Гуляев постоянно, да, с Ялова, они ее отрабатывали.
И они да.
Вопрос каков? Если мы не примем сейчас ее на сессии, то люди в январе не получат свои по программе надбавки.
То есть действующая программа в этом году 31 декабря заканчивается.
Коллеги, если какие касаются вопросы финансовые, тем более сейчас в это сложное экономическое время, надо обязательно обратить максимум внимания. Если
Финансовая комиссия в понедельник будет рассматривать. Вы все имеете право прийти на заседание также финансовой комиссии с правом дорадчого голоса обсудить, то есть и будет потом у вас узгоджувальна рада, еще погоджувальна, там высказать свои как бы замечания и мнения имеете право.
Коллеги, я думаю, что
Сейчас меньше вы проголосовали?
Не-не, я не хочу, чтобы голосовали, я просто потому что потом мне, ну, как бы говорили, почему вы пропустили вашу комиссию.
Не, сейчас нет Да, просто чтоб не было потом вопросов у нас.
Если как бы надо будет, то да.
Не стоит.
Давайте ми один як варіант, Наталья Вікторовна правильно говорить, йдемо на фінансову комісію.
Ну да, как вам удобно.
Ми можемо, фінансова комісія проведе свою, потім ми можемо совмісно зразу провести з ними і підписати ці протоколи.
Смотрите, да. Если надо, Если
Согласны, колеги?
Можем так же.
Читайте на выходных, там большой перечень сбросили, вам есть чем заняться на выходных, читать и перечитать.
Так, все, засідання оголошую закрите, ми голосуємо за це питання.
Давай.
Хто за?
Не обязательно.
Закриваємо.
Единогласно.
Спасибо.
Всем спасибо за работу.
Да.
А можна ще тут, ну, це ми вже члени комісії, можна ще пару минут?
Можно я сфотографирую?
Да, давайте я вас фотографирую.
Заявление. Да, заявление, давайте я вас.
Андрей, вот копия.
А, есть копия, я возьму, да, можно?
Заинтересовала?
Да.
Я могу оригинал.
Заинтересовала, да.
Оригинал нет.
Не, не, оригинал нельзя.
Володимир Іванович, а ну подивіться на мене.
Да.
Давайте я от зараз перше засідання запечатлю. Дякую. Все, кидайте в групу, робіть пости. Все, да.
Это не посты, это отчеты.
Отчет, ну, можно так.
Да, это ж отчет.
Все, коллеги, всем спасибо.
Что там, Юрий Иванович?
До свидания.
Вы...
Я
Так что, мы возьмем?
Ну, поучаствовать.
хочу з вами обговорити таке питання. Ну, так як у нас комісія з питань не тільки депутатської законності, але
Не, а ну что, я возьму мы
Юрий Иванович, это...
й базового, ну, я саме хочу зараз з цього.
закрепили, Иванович. Там осталось по камерам. Потому что вы все остальные неэффективно.
Мені от зараз дуже не вистачає такої інформації.
Венгры сказали все равно.
Так, поліція весь час щось змінюється.
Вы, Балыча, понятно где, Демченко, вот вы вдвоем из ваших Ну,
Змінюється структурні підрозділи, змінюється зона відповідальності і так далі. Так?
Да, но я, у меня вопрос обращаю внимание.
І я би дуже просила вас, могли би ми запросити на наше засідання керівників.
Юрий Иванович, вы все?